Вітаю, шановне панство! Сьогодні говоримо про поезію і говоримо ми з відомою житомирською авторкою Марією Хімич. Прошу вітати. Вітаю, пані Марія.
Також.
Для вас особисто, що таке поезія?
Для мене взагалі творчість, тому що я лише поезію пишу, <clears throat> це сублімація і виписування на папір певних своїх переживань, а також комплексів, там якісь, можливо, травми <laughs> дитинства. Ось. І взагалі, от, якщо у мене поганий настрій, творчість мені <laughs> його підіймає.
Ну, а власне, поезія для вас не є такими творчими екзерсисами, скажімо так, вправами. То поезія – це для вас просто виливання, чи це страшна мука, яка переростає в страшну працю над текстом?
Ну, насправді, коли пишеш, тебе веде натхнення, а вже потім над самим текстом ведеться вже робота, добираються кращі слова, там, пунктуація і так далі. Так що можна сказати, що творчість складається з двох частин. <laughs> Власне, натхнення і потім робота над текстом.
Власне, мені цікава позиція вас як автора. Саме народження вірша – це та сама мука чи спонтанно можна?
Іноді це мука. <laughs> Іноді хочеться щось сказати і не можеш добрати нормальних слів, чи саме таких, яких от зачіпляли вже насамперед тебе саму. Ось. А іноді вірш ось іде дуже легко, як по маслу, ніби нашіптується там кимось зверху.
В принципі, з чого виникло це захоплення поезією? Мені здається, зазвичай це зароджується в підлітковому віці, там, під впливом шкільної програми з літератури або якихось нав'язування знайомих. От у вашому випадку, хто для вас є таким авторитетом, кого ви прочитали і вирішили, що ви теж можете писати?
Коли я прочитала, ну, я з дитинства дуже люблю читати, це і шкільна програма, і за власною ініціативою я читала дуже багато в дитинстві, і в юності, і зараз продовжую багато читати. Ось я б не сказала, щоб якийсь поет міг мене так ось надихнути, так писати. Тому що я починала писати якісь там дитячі віршики з 6 років, потім десь в 3 класі казочки.
І в підлітковому віці під впливом кохання ось такі підліткові субліматорські <laughs> поезії. А вже в студентські роки, коли вже потрапила до Оксії на другому курсі, я вже заглибилась у саму цю творчість серед моїх однодумців, моїх однолітків. І це вже почалось вже щось таке більш справжнє, те, що вже не соромно людям показати. Коли моя мати була молодою, її волосся пахло Чорнобилем, а моє пухом курчатка, вона одягала стару бейсболку, і ми йшли гуляти. Вдалині таємничили сині гори, під ногами хлюпотіло духмяне море. Світ щойно вилупився із яйця, і дерева вночі підступали до самих вікон, намагаючись потіснити нас. Так затишно було притулитися до твердого маминого живота, відчути молочне тепло її грудей. У ній стугоніла і переливалася ріка Ганга, у якій плескалися пуголовки моїх братів і сестер. Наша подорож тривала нескінченно. Навколо виростали нові будинки, такі ж нетривкі, як молочні зуби. А старі сиділи в траві міцно, мов набундючені гриби. Заводи мокріли після туману, і наша вівчарка починала сивіти. Мати повторювала мантру. Шшш. Сонце закочувало очі, і в його призахідному опроміненні ми здавалися вічними. У неї під нігтями увесь біль нашої священної землі. Коли чоловік смокче великий палець її ноги, вона згадує, що козаки, роблячи зачистку їхнього села від поляків і євреїв, губили у чорноземі мідні заклепки кінської збруї, кресала і власне сім'я. Щоосені її невимовно тягне повернутися на свою малу батьківщину, де переповнені городиною поля голосно зойкають, щойно нога чужинця ступає на їхні груди. Увійти до подвір'я свого дитинства, котре має скільки дерев, скільки зубів у її роті. Стати навколішки біля найгрубішого горіха і довго шкребти землю, забиваючи під нігті тлін своїх кривняків і відчуваючи, як внизу, трохи нижче пупа, починає гупати велике Юркове серце.
Власне, відбувся ось це відчуття цього моменту, коли вже не соромно показати, і відчуття того, що маєш власну потугу якусь творчу писати.
Так, уже ось саме в такі вже більш доросліші юнацькі роки.
А крім того, я знаю, ви пишете прозу.
Так.
От і це недостатність виражальних засобів себе виразити в поезії призвела до цього, чи просто відчуття якесь зовсім інше?
Так. Я скажу так, що ось проза, я більше пишу малу прозу та оповідання. Ось я вважаю, що я більш обдарованіша в цьому плані, ніж поетично. Тому що, наскільки я бачу, там по реакції чужих більш людей, що їм більше все-таки подобається те, що я пишу в прозовому, ніж в поетичному плані. Ось, і так, дійсно, в прозі можна себе більш ширше проявити, можна більше сказати. Ось, і там є більше місця, простору для фантазії.
Власне, так. Ну і прикладом цього може бути ваше четверте місце в конкурсі «Смолоскипу».
Так.
От, власне, хотів би поговорити про цей досвід. Він корисний для автора, чи
Звісно, я коли подавала свої твори на цей конкурс, я подавала і поетичні окремо, і окремо прозові. Там, до речі, коли йде відбір, там не знають авторів. Ось, поетичні нічого не посіли. А ось прозові там потрібно було дати 100 сторінок, ну я подавала десь сторінок 25 всього, і вони посіли четверте місце. І я була дуже впевнена, що я обов'язково щось там посяду, от у мене така висока думка була про себе. І дійсно, це для мене служило тим орієнтиром, що дійсно моя творчість комусь цікава, що, можливо, і справді мені потрібно йти цією стежкою.
у вас не було такого відчуття, що чого тільки четверте, та? Можливо,
Я була дуже рада четвертому, <laughs> тому що ту малу кількість, яку я подала, просто було для мене.
от, власне, ви згадували Оксію. Я, на жаль, трохи не в цій темі, вона досі ще існує, ця, так би мовити, організація.
<clears throat> Звісно, існує. Спочатку Оксія існувала як літературна організація «Провінція», потім як «Роза Єрихона», а вже з 2003, здається, року як Оксія. Оксія така літературна молодіжна організація, дуже корисна для початківців, тому що їхній керівник Костянтин Куліков, ну, та кілька ось таких більш активних і більш старших авторів допомагають такому молодняку, наївному зі шкільної партії, який там написав кілька поезій і не знає, що з ними робити, як їх притулити, як їх можливо вдосконалити. І Костянтин Куліков допомагає їм. От, він проводить роботу копітку з ними, показує, як краще там проримувати ті самі стрічки, як краще їх викласти Ось. І взагалі Оксія також славиться певними літературними акціями, як то поетичний марафон щороку проводиться. Також щороку проводиться художнє читання житомирських авторів. Мається на увазі, кожен учасник читає не свої твори, а когось із житомирських поетів, можливо, навіть незнаних, ну і знаних. Так що Оксія – це не лише просто літературна організація, це більш ширша організація, громадська, молодіжна. Також Оксія, можу розповісти таке, має свій театр, і вже було кілька постановок. Оксіяни своїми силами писали сценарій. В сценарії були більш там поетичні такі діалоги, дуже цікаво.
От я знаю, ви збираєтеся видавати книжку свою.
Так.
От, власне, легко зараз це зробити молодому поетові, прозаїку?
Ні.
Ну, наскільки я знаю, просто видавництва, тим паче знані маститі, не беруться просто видавати невідомих людей.
Звичайно.
А для того, щоб видати, то вони просять свої власні кошти, яких за визначенням молодий поет не може мати.
Звичайно. Так, щоб тебе видало таке імените видавництво, за тебе повинні попросити хтось, якщо тебе ще не знають. Тому що насамперед видавництво таке велике, воно хоче заробити на тобі, як і будь-яке видавництво. Ось, а заробити на молодому авторові це дуже ризиково, це лотерея. І тому ось я в своєму прикладі розкажу, що я видаюсь за власні кошти, половину коштів мені дає Оксія, половину я беру з своїх. 100 екземплярів всього-навсього у житомирському видавництві. Ось, ну, хоч щось. <laughs> Я цьому дуже рада.
Власне, це хоч щось. Чи влаштовує воно вас особисто, чи ви відчуваєте в собі сили більшої для того, щоб вийти на всеукраїнський рівень?
І, звісно, я відчуваю в собі більше. Звісно, я відчуваю в собі більше сил, у мене повно амбіцій. Я хочу бути успішним письменником. Не знаю, чи здійсниться моя мрія. На це потрібно працювати. Все в руках Бога. Але я відчуваю в себе сили, так що українське видавництво, дивіться ось на мене. Я принесу вам гроші. Мама завжди подобалася мені більше, ніж ти. Особливо я любила спостерігати, як вона куховарить. Пече млинці, а потім повільно змащує їх сумішшю зі свіжих ягід. Складає конвертиками, ніби збирається надсилати листи голодним дітям Африки. Шкребе молоду картоплю, мов маленька слухняна дівчинка, низько схилившись над чавунцем.
Люто відбиває м'ясо, поіменно згадуючи усіх своїх ворогів. Спекотної днини твоя мама блукала будинком у самій лише спідній білизні, погойдуючи сідницями, як бразилійка. Коли я приходила, вона соромилася і намагалася чимось прикритися, хоча я запевняла, що все гаразд. Якось я поцупила шкарпетки, які сохли на шворці у ванній кімнаті. Побачивши їх на моїх ногах, ти сказав: «О, а в моїй мами такі ж самі». Я посміхнулася і відповіла: «Так, ми з нею дуже схожі».
Ви як людина, яка, скажімо так, крутилася в культурному, поетичному середовищі Житомира, як ви загалом охарактеризували б його? Чи є тут такий строгий поділ, як зараз в Україні, в сучасній літературі, на старе, молодше, середнє покоління? Як вони вживаються? І як вам було серед них вживатися?
Мені було вживатися абсолютно прекрасно. <laughs> Тому що дійсно літературний Житомир, він поділяється на покоління. Є старше покоління, середнє, я не знаю, але молоде то також є. Ось старше покоління, я б навела приклад, це літературна студія, яку очолює Штатська Світлана. Там більш старше покоління поетів. Ось нещодавно там виступала, це було відчутно, як вони тебе характеризують. Все-таки старше покоління, воно більш класичне, і вони не завжди сприймають молодше, яке переважно пише верлібром. І в їхній поезії дуже багато там сексуальної тематики, насильства, агресії. Вони часто це не сприймають. Ось. Але загалом я б сказала, що ці покоління співіснують якби нормально, проте відгалужено одна від одної. Ось хіба що ось Куліков, він повністю занурений в молоде покоління. Я думаю, що йому можна, в його свідомості можна дати там не його ось старший більш вік, а років 25.
Сам ви згадали про верлібри. Як легше писати римовані чи неримовані поезії?
Це я, якщо на власному прикладі, мені легше писати верлібром. Колись я пробувала писати більш римовано, не більш римовано, а римовано. І одного разу мені Ілля Стронговський, ну це відомий житомирський поет і перекладач дуже хороший, <laughs> сказав мені: «Марія, можливо, ти спробуєш верлібром, тому що тебе рима тримає просто в цих рамках». Я спробувала верлібром і з легкої руки продовжую ним писати. <laughs>
Я, власне, чому це записав, тому що те саме старше покоління іноді доводиться чути ті думки, що верлібр то не є поезія взагалі і т.д. і т.п. Ну, хоча, на моє суб'єктивне переконання, саме з верлібру і почалася поезія. Згадати навіть іллінську традицію і веди, і інші речі з стародавності. То верлібр. І як ви думаєте, саме варто їх писати, варто їх пропагувати в українській літературі, яка звикла до римованих поезій?
Я вам скажу, що сучасна українська поезія загалом пишеться верлібром. Зараз дуже мало саме такої якісної римованої.
Власне, через то йдуть ці закиди, що молоде покоління.
Тому не варто навіть її популяризувати, вона вже популярна. А закиди, ну завжди будуть закиди. Завжди, на будь-що, завжди будуть якісь противники. Потрібно просто сприймати, потрібно просто рухатись своєю стежкою і знати, що тобі подобається. І якщо тобі подобається писати верлібром, не потрібно, я вважаю, особливо дослухатися.
От, власне, ваша тематика віршів. Що вас надихає, чому ви приділяєте більше уваги, чому менше? Адже, як на мене, аналізуючи сучасний процес, відійшли, так би мовити, в минуле більше такої ліричної поезії, пейзажної лірики. Власне, які проблеми цікавлять вас як поета, як прозаїка?
Як поета чи як прозаїка?
Ну, якщо ви розділяєте, то поясніть.
Я розділяю. Ну, в принципі, так, її варто розділити. Тому що в поезії я більш виписую свої емоції такі. Я скажу так, до народження дитини у мене в поезії було дуже багато агресії, насильства і сексу. Після народження дитини я трошки заспокоїлася, воно кудись у мене так одійшло. От, і в мене верлібри почали більш такі плавні, природні, спокійніші. Ось, а в прозі, так, прозу, в принципі, я дуже люблю писати містику, щось таке містичне та позареальне. І, в принципі, в мене так і залишилося. Хоча, можливо, також вона стала спокійнішою. Персонажі мають спокійніший характер.
Ну, можливо, це з віком приходить, як з кожної.
Так. Я дорослішаю і дорослішає мій ліричний герой.
Іноді я хочу, щоб ти був дебілом. Із тетерівського будинку-інтернату для імбецильних хлопчиків. Від тебе відгонило б сечею і червоною примою, яку випрохував би у місцевих алкашів, чиї м'які та перестиглі серця можна збивати тичкою, мов важкі осінні груші. Я щодня вигулюю нашу вівчарку. Ти уважно спостерігав би за нами, стоячи за огорожею. Слина стікала під боріддям, лишаючи довгі, липкі борозни. А ти не помічав би цього. Добрий день! Голосно та протягло здоровкався б, як справжній дурник. Щовечора тебе била б вихователька, товста жорстока цьотка, яка ніколи не мала дітей, тому що боялася, що вони народяться такими, як ти. Я пробуджувала б у тебе бажання, щось таке незвідане раніше. Ти мацав би свою промежину і дивився б мені вслід голодним поглядом.
А власне, ось досвід Оксії, теж доводиться чути такі закиди, що ось об'єднання молоді, там об'єднання якісь творчі групи, от, що це штучно, неприродньо, що кожен автор має розвиватися особистісно.
Сам по собі.
От, власне, як у вас в Оксії відбувається? Чи є у вас якісь яскраво виражені лідери, наприклад, або ж ви колективно хочете пробитися, таке ім'я створити собі Оксія і потім щоб просто хвалитися, що я в Оксії?
Ну, Оксія, в принципі, вже створила собі ім'я в межах Житомира і Житомирської області. Ну, на фоні України небагато, в принципі, людей знають про Оксію. А чи є лідери? Є кілька людей, які от вибилися з Оксії, ну, в принципі, вони перестали особливо нею цікавитись, тому що для автора, який вже впевнений в собі, Оксія вже не дуже стає цікавою, вона більш цікавіша для початківців. Ну і серед таких лідерів, якщо вони приходять на Оксію, до їхньої думки дослухаються. Я б назвала Катерину Радушинську, Валерія Волковського, Тетяну Конончук, Олексія Хабарова, Наталку Дишлеву, ось, ну, та інші.
Чи багато авторів з Оксії саме мають вже свої збірки? Або де взагалі ваші автори, ви особисто друкувалися чи друкувалися в всеукраїнських виданнях?
Угу.
Щороку Оксія видає альманах, де от зібрані кращі твори учасників Оксії. Ми навіть певний час пробували видавати власний журнал, проте далі першого номеру не пішло, на жаль, потрібні кошти на це. <laughs> Чи всеукраїнських друкувалось, за інших я не скажу. Нещодавно в всеукраїнському журналі «Дніпро» вийшло моє оповідання <laughs> в березневому номері. Чи мають власні збірки? Костянтин Куліков має власні збірки, це я скажу точно. А в інші поки що ні. Хоча у них матеріалу вистачить ось на книги, на свою власну книгу вистачить матеріалу, цікаво, я в цьому впевнена. Я нагадаю, якщо я видам свою першу книжку, це стане таким моїм поштовхом, щоб якось активізуватися. Тому що зазвичай в виданні власної книжки, якщо виданням її не цікавиться українські видання маститі, зазвичай автор лінується її видавати за власні кошти, думає, кому це потрібно. Раніше також так вважала. Проте це потрібно, хоча б для самої себе, як підтвердження, як висновок своєї творчості.
Ну, а власне, тоді в мене постає таке, можливо, трохи провокативне питання. Чи варто писати, якщо ти пишеш тільки для себе самої?
Ну, я пишу не лише для себе самої. У мене є друзі, які мене читають, <laughs> хоча б з цього погляду подивитися. Ну, чи варто писати? Я наведу такий приклад. На прикладі сербського письменника Мілорада Павича. Він став відомим уже в такому зрілому віці, пенсійного віку, можна сказати. І він розповідав, що був один час у його житті, коли він припинив писати зовсім. Це було, він уже був тоді таким вже досить дорослим чоловіком, вже, нагадаю, йому років 40 тоді було так приблизно. І він розповідає про той час, що він зрозумів, що його творчість нікому не цікава, вона нікому не потрібна, його не видають. І тоді він зовсім перестав писати. І як він потім згадує, що, слава Богу, щось мене надумало продовжувати цю справу, тому що це моє. І врешті-решт, як показало життя, він здобув свою знаменитість.
Власне, а для вас, як для молодої авторки, чи вистачає простору, скажімо так, літературного, мистецького в Житомирі і взагалі в Україні? Адже ми знаємо, що останнім часом позакривалося, просто-напросто зникло багато і видань літературних, все переходить в сферу інтернету. Чи легко зараз там плавати і видати щось на гора, щоб його побачили?
Ой. В принципі, якщо в межах Житомира, то, звісно, автору буде тісно. Тому що в Житомирі, якщо навіть зробити свій авторський вечір, на нього прийдуть лише твої друзі, учасники тої організації, до якої ти ходиш, можливо, хтось з твоїх родичів, можливо. І, в принципі, більш ти нікому не будеш цікавий. І щоб заявити більш про себе, звісно, потрібно виходити на всеукраїнський простір, друкуватися. А вже вийшовши на всеукраїнський простір, вже потрібно тоді вже задавати собі питання, чи тобі тісно в його межах, чи можливо.
На цьому будемо бажати вам всього найкращого і щоб тільки ваше творче поле розросталося і щоб більше бути на виду. Дякую за гарну розмову.
Дякую.